Такими показниками команди підходили до фінального матчу сезону гри за престижне четверте місце. Зорі для збереження вищої позиції достатньо було зіграти у нічию. Однак без дискваліфікованих Малиновського, Малишева і Чайковського завдання ускладнилося. Випала майже вся центральна зона.
У нас на данный момент очень хорошая, сильная центральная зона, этот костяк. Поэтому где-то нас решили немножко передернуть.
У центр Вернидуб поставив тридцятисемирічного Грицая, у якого закінчується контракт і, скоріше за все, футбольна кар'єра. Натомість у Ворскли свої прощання з Маркоскі, але прощання лише з полем.
Для него двери открыты. Мы обсуждали это и с почетным президентом. Йовану будет предложен хороший подарок от клуба. Йовану будет предложена работа в футбольном клубе «Ворскла».
Багато роботи було у захисників Ворскли. Сімінін не встигав за Караваєвим. Гол Зоря забила традиційний. Подача, удар головою. Караваєв розхитав захисника і подав на дальню стійку, а Любенович випередив Турсунова. До того ж арбітр не помітив офсайд.
Знал, что Люба сильно не ударит, поэтому побежал во вратаря, но получилось удачно.
Люба, тобто Любенович, міг забивати другий та збився приціл. Варто відзначити Караваєва, який вкотре у боротьбі переграв Сімініна. А згодом Будківський отримав другу жовту. Далку свалив проти Караваєва, Турсунов зачепив Будківського. Останній не стримав емоцій.
Зацепил локтем, потом как бы немножко неправильно высвоился, ну и как бы немножко перепалка пошла.
Коли гравець отримує другу жовту, завжди згадується перша.
Филиппу дали эту карточку первую тоже, я не понял, за что ее дали. Ну там Далку так упал, я думал, ему голову отбили, а оказывается, не, вообще ничего. Он разбил голову Караваеву, но ему вообще ж ничего нет.
Другу жовту арбітр міг показувати раніше, наприклад, у цьому епізоді за відверту симуляцію. У більшості Ковпак міг забивати свій п'ятий гол у п'яти матчах поспіль, натомість віддав гольову на Шиндера. Помінялися ролями, зазвичай Шиндер скидає на Ковпака. Після цього Антон ще мав моменти, та Рановський вирішив, нехай команди грають у сучасний футбол, без нападників. Вилучення Шиндера надто сумнівне.
Пенальти, я думаю, было. Я думаю, нету разницы, должен там быть удар, что ногу отрывает или э, касание. То есть я почувствовал удар, упал.
Нам не надо пенальти, но, извините, но если э, он же ж не, не робот, он не может все время стоять. Если сзади атакуют, естественно, в ноги там прыгает там, или кто-то бьет мяч, ну, по инерции он, он падает.
Забіг Богуша вперед забивати, ніби кричав, Ворскла дуже хоче перемогти. Зрештою один один, Полтава п'ята і великий плюс повернення у Єврокубки. Для Зорі результат визначний, четверте місце – найкращий здобуток в історії незалежної України. Якщо Вернидуб збереже склад, обіцяє поборотися за місце у топ-трійці. Чи дострибне Зоря до нового рекорду?
Спочатку про наступний сезон, про Єврокубки. Гідні представники? Олександр Олексійович.
Конечно, Заря уже в прошлом году нас порадовала. Я думаю, это не голословное заявление, что могут побороться за за более высокие места.
Ігор Вікторович.
Полтава до этого как-то радовала, сейчас Заря. Заря в том году, ну, мы и в некоторых передачах говорили, что будет Заря и Полтава, если вы помните эти передачи.
У нас одна людина казала, що буде Металіст, пообіцяла, що буде віджиматися, ну будемо сподіватися, що в наступному <laughs> сезоні.
Да, я буду очень внимательно смотреть эту передачу.
А? А?
Я буду внимательно смотреть эту передачу.
А може будете тут сидіти, хто ще знає? Може, може, може разом, може складати компанію, Олександр Олексійович.
Да, и, то есть, э, на самом деле, э, искренне рады.
Е, наскільки я розумію, ну тут питання по пенальті не будемо навіть обговорювати.
Нет, ну давай, давайте уже не будем.
Пенальті? Правильно, я
Что это?
Да, здесь однозначно да.
просто, я просто чому хотів спитати, тому що справа в тому, що, наскільки мені відомо, Полтавська Ворскла вирішила звернутися до контрольно-дисциплінарного комітету з приводу цього епізоду і попросити, щоб відмінили, скасували картку Антону Шиндеру, тому що, в принципі, вона несправедлива. Ну, справді, якщо можна київському «Динамо», можна Шахтарю, то, напевно, так само можна і Ворсклі. Правильно ж?
Да не, ну там бенефис был Арановского.
Да. По сути, как началось тогда, сейчас можно всем. То есть, ну а тут э, просто нужно отменять ее.